У складні воєнні часи, коли наша країна зазнає постійних обстрілів енергетичної інфраструктури, Рівне спільно з міжнародними партнерами ю ес ей ай ді та компанією «Укртепло» активно працює над зміцненням енергетичної безпеки. Реалізація масштабного проекту встановлення когенераційних установок на міських котельнях є важливим кроком для забезпечення стабільного теплопостачання в умовах енергетичної кризи. Так, у місті запустили вже третю когенераційну установку.
Це відкриття ще одної когенераційної установки, тобто це один мегаватт. І в свою чергу це дасть можливість нам безпосередньо, якщо будуть також від'єднання від електромережі, це дасть можливість нам мати свою мережу в цьому мікрорайоні, опалювати саме, дати можливість для котельні, тобто мати електроенергію, і особливо, щоб не замерзла наша це тепло, теплопостачання.
За словами засновника компанії «Укртепло», програма модернізації котелень передбачає встановлення когенераційних установок, здатних забезпечити місто додатковими п'ятдесятьма мегаваттами електроенергії. Завдяки цьому проекту місто вже досягло десяти відсотків від запланованого обсягу виробництва електроенергії, а до січня планується збільшити цей показник до тридцяти відсотків. Встановлення таких установок дозволить не тільки підвищити енергоефективність, але й зробити систему теплопостачання більш надійною та стійкою до аварій.
До кінця наступного року ми завершимо реалізацію відповідної кількості п'ятдесят мегаватт. Це буде найбільша децентралізована генерація в Україні, яка розкинута от по всьому місту. Для виробництва електричної і теплової енергії. Вона забезпечує в першу чергу роботу котельні електричної енергії, в тому числі мікрорайон, який посилюється енергетична безпека. З запуском всього регіону і відключень буде менше, і безпека енергетична регіону буде більше.
До слова, окрім Рівного, модернізації котелень із встановленням когенераційних установок пройшли також у Дубні та Здолбунові.
На сьогоднішній день по проекту ю ес ей ай ді область наша отримала дев'ять когенераційних установок. Саме цього року на загальну потужність майже там п'ять і шість мегаватта, і в місті Рівному ми сьогодні запускаємо вже третю когенераційну установку.
Навіть після встановлення трьох когенераційних установок місто не планує зупинятися. Мета – створити стійку та надійну систему теплопостачання, яка забезпечить комфорт мешканців навіть у найскладніші часи. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.